Вітаю! Сьогодні ми спробуємо перевірити штучний інтелект та наш людський інтелект. Будемо задавати питання чату джі пі ті і оцінювати відповіді стосовно медицини, звичайно. Отже, перше питання буде про наш з вами хребет, методи витяжки, вирівнювання тощо. Підскажи, будь ласка, який відсоток випадків болю в спині, в попереку, який спричинений грижею, дійсно потребує хірургічного втручання?
Більшість випадків болю в спині, спричиненого грижею, лікуються консервативними методами, такими як фізіотерапія, медикаментозна терапія та зміни способу життя. Лише невеликий відсоток пацієнтів потребує хірургічного втручання. Загалом, приблизно п'ять десять відсотків випадків поперекової грижі диска потребують операції.
Дійсно, якщо ми візьмемо всіх пацієнтів, більшість все-таки піддається медикаментозному лікуванню, ми бачимо позитивний ефект, все, ми тоді до нейрохірургів не звертаємося. Але є оці відсотки п'ять-десять, і дійсно, от я погоджуюсь з чатом джі пі ті, коли перше, лікуємо медикаментозно, міняємо, міняємо, немає ефекту, біль не зменшується, навпаки, він збільшується, він може міняти зону, тобто, умовно кажучи, боліла поясниця, а тепер болить і поясниця, і тягне ногу, і німіє стопа, да, тобто наростання скарг. Коли у нас, окрім больового синдрому, ми відчуваємо слабкість в нозі, в ногах, ноги як ватні, підкошуються, ми не можемо ходити, наступаємо на ногу, вона може як підвертатись, як підкошуватись. Це все нас насторожує. Якщо біль не проходить, ну тобто сидячи болить, лежачи болить, стоячи болить, не можемо знайти собі положення. Це нас теж насторожує. Коли з'являється оніміння, ну теж, да, і воно от починає розтікатися. Не епізодично, що ми там трошки пощупали, потерли і воно пройшло, а прям воно постійне і його зона починає збільшуватись. Слава Богу, до нас пацієнти приходять і отримують лікування медикаментозно з позитивною динамікою. Ми бачимо цей ефект, потім вони проходять реабілітацію, вертаються до свого активного способу життя, і таких пацієнтів більшість. Але, на жаль, бували випадки, в мене особисто були, коли пацієнти приходили, ми їх направляли до нейрохірурга, тому що, знову ж таки, у нас є певний такий проміжок часу, який нам треба витратити правильно, да, не затягувати, щоб потім не було негативних наслідків. У мене болить спина, поперековий відділ, я маю грижу розміром шість міліметрів. Підскажи, будь ласка, що для мене буде краще – вирівнювання хребта або укріплювання м'язів?
У твоєму випадку обидва підходи важливі, але вони мають різні цілі. Вирівнювання хребта допомагає зняти навантаження з проблемних ділянок і покращити поставу, що може полегшити біль.
Водночас укріплення м'язів кора, зокрема м'язів живота та спини, допомагає стабілізувати хребет і зменшити ризик подальших ускладнень. Найкращий підхід зазвичай комплексний. Також варто проконсультуватися з лікарем або фізіотерапевтом, щоби підібрати індивідуальну програму, яка врахує твою грижу і допоможе уникнути загострень.
Що би я сказала, да, от ми беремо умовну ситуацію, таку, яку я там зробила, да, що є грижа, болить спина. Тут важливо розуміти, в якій фазі зараз знаходиться пацієнт. Якщо це гостра фаза, тобто прямо зараз спина болить, мені важко сидіти, стояти, я вночі також прокидаюсь через біль, то на даний момент мова про вирівнювання хребта або закріплення м'язів, укріплення м'язів, зараз мова про це не йде. Спочатку прибирається гостра фаза, тому що саме в гострій фазі ми говоримо про запалення. І тільки потім, коли ми вже підходимо до реабілітації, тоді ми можемо робити якісь вправи, вирівнювання, укріплення. І знову ж таки, для мене не зрозуміло, що таке вирівнювання хребта. Можливо, вони тут мають на увазі витяжку, але я не впевнена. Стосовно укріплення м'язів, тут більш зрозуміло, дійсно було правильно сказано, для того, щоб м'язи були міцними, для того, щоб поперек був захищений, має бути гарний прес, тому що це є м'язи-антагоністи, тобто да, у нас зеркально, і е, тоді і спина буде в безпеці. Тому, в принципі, частково інформація надана правильно, але є дуже багато нюансів, які, на жаль, ви не можете коментувати чату джі пі ті. А от коли ви приходите на прийом до лікаря, то лікар вас буде наводити, питати якісь нюанси по здоров'ю. Знову ж таки, такий нюанс. У пацієнта може бути купа супутніх захворювань. Не всі пацієнти приходять віком тридцяти-сорока років. Є пацієнти віком сімдесят п'ять років, де є багато супутніх захворювань, наприклад, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, можливо, інсульт в анамнезі. Не всі медичні препарати, не вся фізпроцедури, не всі можна використовувати. Масажі, ну, далеко не весь. Про укріплення м'язів я взагалі це коментувати не буду, тому що такі пацієнти, ну, якби це трошки інша історія. Тому так, суха інформація, в принципі, надана більш-менш коректно, але, ну, я би не прирівнювала це до походу до лікаря. Саме тому ми вирішили записати відео такого формату, тому що зараз у вік технології багато хто не хоче йти до лікаря, а питає в інтернеті, у чата джі пі ті, що йому робити, який в нього діагноз, який в нього прогноз і так далі. Наприклад, в неврології поставити діагноз не так важко, як зрозуміти, що з цим робити, яка має бути реабілітація, які методи профілактики. Тому звертайтесь до лікарів. До тебе прийшов пацієнт зі скаргою на біль в правій сідниці. У нього є питання, яка одна вправа або фізіопроцедури можуть повністю вилікувати защемлення сідничного нерву.
Я пояснив би пацієнту, що одна вправа чи одна процедура навряд чи повністю вилікує защемлення сідничного нерва.
Це хорошо.
Защемлення нерва або ішіас зазвичай потребує комплексного підходу, який може включати фізичні вправи, фізіотерапію, зміну способу життя та іноді медикаментозне лікування. Проте одна з найефективніших вправ для полегшення болю при ішіасі – це розтягнення грушоподібного м'яза.
Правильно було сказано, що завжди має бути комплексна дія, одна вправа, одна таблетка не вирішить проблему. Дійсно в комплексі. Спочатку медикаментозно прибирається, а потім вже можна робити якісь вправи. І дійсно, сідничний нерв, він проходить під грушеподібним м'язом, тому на фоні спазму цього м'язу ми маємо защемлення, тобто ішіас. Розтягуючи, розслабляючи цей м'яз, ми полегшуємо скарги і мінімізуємо, ну, якби, негативні наслідки. Вправа ця робиться дуже легко, її можна робити вдома. До речі, ми колись записували відео, і там є ці вправи, тому пошукайте на нашому каналі або підсказочка тут. Чи чула ти коли-небудь про вірус спондильозу? Якщо так, то напиши, що це таке.
Спондильоз – це дегенеративні зміни в хребті, які зазвичай виникають з віком. Вони включають зношення міжхребцевих дисків, утворення кісткових наростів, остеофітів і зменшення простору між хребцями. Цей стан може призводити до болю в спині, скутості, а іноді й до защемлення нервів. Процес спондильоз найчастіше зустрічається в шийному та поперековому відділах хребта і є досить поширеним серед людей старшого віку. Це не вірус, а радше природний процес зношування хребта, який може потребувати консервативного лікування або в окремих випадках хірургічного втручання.
Так, дійсно, я також не чула ніколи про вірус спондильозу, тому що, так як було сказано, в принципі, інформація була надана коректно, це дегенеративне захворювання. Під дегенеративним ми розуміємо зношування, да, старіння нашого хребта. Воно не є запальним, воно не є вірусним, інфекційним. Лікується спондильоз лікарем-неврологом медикаментозно, щоб полегшити стан, тому що перша скарга, яку відчуває пацієнт, це біль і скутість. Підскажи, будь ласка, які ти знаєш нехірургічні методи лікування компресії спинного мозку?
Для лікування компресії спинного мозку без хірургічного втручання використовують кілька підходів. Один – медикаментозна терапія. Застосовують протизапальні препарати, наприклад, кортикостероїди, щоб зменшити запалення і набряк, а також знеболювальні засоби для полегшення болю. Фізіотерапія, індивідуально підібрані вправи, розтягнення та методи, такі як тракційна терапія, допомагають зняти тиск на спинний мозок.
Дивіться, в принципі, частково інформація надана правильно, але знову ж таки, якщо ми говоримо прямо про компресію спинного мозку, тут варто розуміти, на якому рівні це відбувається, Чому так відбулося? Тобто, якщо це, наприклад, гостра травма, аварія якась, тут, скоріше за все, має бути якесь нейрохірургічне втручання. Якщо ми розглядаємо, наприклад, пацієнта з остеохондрозом, який хворіє тривало, в якого є грижа, і внаслідок цього формується оцей стеноз, то тут дійсно на перше місце вийде все ж таки медикаментозна терапія, комплексна, те, що було озвучено чатом джі пі ті, це нестероїдні протизапальні препарати, протинабрякова терапія. Дійсно, це можуть бути глюкокортикостероїди у, в складі блокад, да, місцевих. Стосовно фізіопроцедур, це все знаходиться у нас на рівні такої умовно-доказові методи лікування, які ми використовуємо в фазі реабілітації. Ми від них не чекаємо вау-ефекту, зменшення болі, тобто вони можуть бути використані, але я до них відношусь досить скептично. Які методи лікування болі в хребті лікарі часто назначають, проте вони не мають доказової бази про свою ефективність.
Один. Гомеопатія. Незважаючи на популярність серед деяких пацієнтів, немає переконливих доказів, що гомеопатичні засоби ефективно лікують біль у хребті. Мануальна терапія від нетрадиційних практиків, наприклад, деякі форми остеопатії чи хіропрактики. Хоча деякі методи мануальної терапії можуть давати тимчасове полегшення, систематичні огляди не завжди підтверджують їхню довгострокову ефективність, особливо при серйозних проблемах. Важливо завжди консультуватися з лікарем і обирати методи лікування з підтвердженою ефективністю.
Угу. Дивіться, що хочу сказати. Дійсно, гомеопатія. Що таке гомеопатія? В принципі, це лікарські препарати з недоведеною ефективністю, їх часто використовують наші лікарі. Є такий нюанс. Я завжди питаю у пацієнта, якщо, наприклад, приходить пацієнт і він каже, що я проходив лікування, да, з використанням гомеопатії, я завжди цікавлюсь, як він оцінює результат, чи стало йому легше, чи, можливо, відбулося загострення. Частіше за все пацієнти кажуть або краще, або вони навпаки не відчувають якихось змін. Тому те, що я аналізую зі своїх пацієнтів, якби якоїсь такої шкоди вони не несуть. Але, знову ж таки, інколи, коли ми лікуємося гомеопатією, ми витрачаємо цей дорогоцінний час, який ми могли би витратити з більш якісним лікуванням, да, яке могло би швидше допомогти нам. Мануальна терапія, використання різних тракцій. Тут я вже буду більш категорична, я негативно відношусь до цього, особливо до деяких спеціалістів, які без ем ер те, без неврологічного огляду, просто так на око роблять мануальні різні штучки. А це несе за собою дуже великі ризики для, до того, що, наприклад, грижа може стати більше, може сформуватися секвестр. Тобто тоді, коли грижа виходить, Вона може під своєю вагою почати розтікатися дещо вниз, як краплинка. Чим більше це, тим більше буде компресія, тобто підтискання цього нервового корінця. Остеопатія дещо схожа з мануальною терапією. Чому? Тому що і там, і там ми щупаємо, да, трогаємо, доторкаємося, рухаємо. Але якщо ми порівняємо, мануальна терапія, вона більш агресивна. Остеопатія працює завжди м'яко, там нема різких, ривкових, скручуючих рухів, тому вона більш безпечна. Але остеопат або мануальний терапевт, частіше за все, це не є лікар, в них немає медичної освіти. Мене це насторожує, тому що немає знання анатомії, фізіології, де кріплеться м'яз, нюанси, особливості. Ну, якщо обирати між мануальною терапією і остеопатією, остеопатія буде менше зло. Да? І, в принципі, я більше позитивних відгуків чую від своїх пацієнтів. Скажи, будь ласка, чи знаєш ти, хто такий лікар Берсенєв Володимир Андрійович?
Володимир Андрійович Берсенєв – це відомий лікар-невролог, який спеціалізується на лікуванні захворювань хребта, зокрема гриж та протрузій міжхребцевих дисків. Він заснував і розвинув власну методику лікування, відому як метод Берсенєва, яка передбачає комплексний підхід до відновлення функцій хребта без хірургічного втручання. Його клініка та методи здобули популярність серед пацієнтів.
Володимир Андрійович Берсенєв, він є засновником, він це придумав, він це впровадив, він це розвивав і розвиває. І ми працюємо по його методиці, тільки ми в Україні, в цьому світі знаємо досконало цей метод, звідки він походить, всі його особливості, очікування, точки, дози. Знову ж таки, яка мораль? Да? Тобто ChatGPT – це прикольно, це весело. Але це весело, коли це тебе не зовсім напряму стосується, коли ти просто задаєш питання на майбутнє. Якщо це стосується дійсно зараз вашого здоров'я, ви відчуваєте біль, оніміння, тягне, ниє, болить, слабкість, кружиться голова, шумить у вусі. Ви навіть не уявляєте себе, який спектр різних діагнозів може бути і яке різне лікування може бути підібрано. Не існує однієї таблетки, одного масажу, одної вправи від усього. Тільки лікар, жива людина, яка має досвід, яка має знання, індивідуальний підхід, може вам допомогти в цьому. Бережіть себе, будьте здорові, вчасно звертайтесь до лікарів і довіряйте лише професіоналам.